На чиєму балансі будуть приміщення Волинського фахового коледжу харчових технологій, що буде замість льодової арени «Снігова королева» у Луцьку, та грошова допомога сім'ям оборонців нашої країни, які загинули до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ці та ряд інших питань розглядали на сесії Волинської обласної ради шістнадцятого травня. Зокрема, щодо одного проекту рішення навіть надійшла петиція, аби його не розглядали. Мова йде про проєкт рішення щодо передачі на баланс комунальної установи управління будинком Волинської обласної ради приміщень, які з дві тисячі одинадцятого року в користуванні коледжу харчових технологій. Саме з цього приводу там нещодавно провели збори колективу. Натомість на сесії голова Волинської обласної ради Григорій Недопад каже, це потрібно, бо, мовляв, відповідно до законодавства комунальне майно обласної ради не може перебувати на балансі державних установ.
Ми передаємо зараз на баланс нашому комунальному підприємству Волинської обласної ради, управління будинку, вже тепер підприємство, для того, щоб в подальшому воно звернеться до обласної ради змістити по типах з першого в другий тип і наступним чином без аукціону за одну гривню буде надаватися для коледжу харчових технологій. Тобто цю процедуру ми маємо вистояти і дійти до кінця, аби не було ніякої правової колізії. Що стосується навчального процесу, на навчальний процес зовсім нічого ніяк не вплине. Він як відбувався, так і відбувається далі. Жоден працівник обласної ради чи, я думаю, депутатського корпусу не буде йти і е, зривати той процес як в цьому році навчальному, так само і в наступному. І понятійно ми вже тоді навіть сказали, що ніяких е, підводних течій каменів там немає.
В результаті проект рішення проголосували. Приміщення коледжу відтепер на балансі комунальної установи. Знайшлося голосів і на питання щодо зміни цільового призначення ділянки під льодовою ареною, знаною серед лучан як «Снігова королева», попри заперечення окремих депутатів. Мовляв, вкладали туди гроші, а тепер вже мова йде про зміну цільового призначення з для обслуговування навчального закладу на для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Я голосувати за це не буду, тому що це несправедливо і це не по-пацанськи. Взяв бабки, хай верне, тоді будемо голосувати.
Там, де футбольний майданчик, ми за ту ділянку взагалі не говоримо, бо вона поки що є власністю нашого комунального закладу позашкілля. А це ділянка, яка в дві тисячі чотирнадцятому-чотирнадцятому році, якщо я не помиляюся, була надана на сорок дев'ять років в оренду обласною радою, це ще поза того скликання, для того, аби там функціонував е, спортивний об'єкт, а саме е, спортивний об'єкт каток. Там він і функціонував.
Як чуємо, орендарка ділянки Катерина Савчук нині має інше бачення використання цієї землі.
Вона користувач чи власник? Ви тільки що сказали, що вона власник, так вона користувач чи власник? І цільове призначення.
Вона, вона користувач на сорок дев'ять років, їй надали.
То вона користувач.
А це різні речі.
Врешті, після низки земельних питань стосовно проекту землеустрою, надання ділянок користування чи проведення експертної грошової оцінки ділянок, чимало з яких знаходяться в межах чи поблизу обласного центру Волині, на розгляд сесії внесли і питання щодо належного врегулювання розміру одноразової грошової допомоги родинам загиблих на війні проти російських окупантів, захисників та захисниць.
На сьогодні є відповідна соціальна несправедливість в частині виплати саме одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих, які загинули до повномасштабного вторгнення. Саме цей проект рішення і звернення покликані, якщо будуть, звичайно, в Києві внесені відповідні зміни до чинного законодавства, усунути цю соціальну несправедливість і поставити всі родини, які втратили своїх синів і дочок, своїх чоловіків, в рівні, в рівне становище стосовно виплати.
Відповідно, Волинська обласна рада звернеться до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства у справах ветеранів України щодо належного врегулювання питання розміру одноразової грошової допомоги у разі загибелі смерті для родин загиблих військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну до початку повномасштабного вторгнення.